Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з підбіркою лотів для аукціону Violity. До вашої уваги, ну, почнемо з такого ось, е, записника, діловий записник. От. Тут є з одної сторони ось такі для запису, що зробити, кого викликати, такий діловий записник. Повністю чистий. І з цієї сторони, сторони ось такий ось службова записка. Ось такий ось лот, клеймо, а клейм немає. Ось такий ось діловий записник. До вашої уваги також ось такий годинник Q Q. В непоганому такому стані. На ходу. В принципі, всі кнопки працюють. Так, ну, трухне під, підсвітка, бо слабенькі батарейки. Ось такий другий. Там, в принципі, ушки цілі, але немає браслету. Ну, в принципі, що вам казати, ви так все бачите. Так, ще наступний наш годинник. Це Скімей. Теж все працює. Всі кнопки. Батарейки слабенькі, потім тому так все у нас. Так, в принципі, все працює. Кому цікаво, пишіть в коментарях, залишу посилання на лот, а в описі буде повністю на мій аккаунт на Violity. Так, така ось куча монет царських. Стартувати буде з одної гривні, но резерву. Хочу подивитися, скільки яка монета наб'є. Зараз так быстренько подивимось. Може, когось щось зацікавить. Так що чому, в принципі, продається це все, щоб купити українську ювілейку.
Так, щось продасться, щось не продасться, комусь ціна не сподобається. Ну, я такий швидкий огляд роблю. Бо є деякі монети, у мене вже давно стоять, такі теж царські, але це я виставляю свіженькі. Ось така зачетна монетка. В непоганому стані.
Вже тиждень я їх покупати не бачу. Вони входять.
Такий швиденький у нас огляд. Всі монети, кажу, сразу були копані, трошки відреставровані, законсервовані. В принципі, лежать вже давно. Бачите, які там, в принципі, крім там однієї монети, вона там чи дві, тут у мене вони не чистились, не дійшла до них черга.
А можна просто це його.
Ну, в принципі, ось такий ось коротенький відеоогляд з пропозиціями для купівлі вами на аукціоні Violity. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей. Всім до побачення.